Всіх вітаю! Звати мене Сенка Роман, у мене є канал Академія Безпечного Водіння, який ви зараз дивитесь. І дуже часто я стикаюсь, коли приходять учні, з такою проблемою. Це коли йде гальмування, і воно виходить дуже різко. Так, деякі питають, як цього позба-, позбутися, що треба зробити, щоб його не було. Ну, може, чули, як клю-, клюємо носом. Теж таке буває. Добре, щоб зрозуміти, як позбутися цього явища, треба зрозуміти, коли воно виникає. Воно виникає в тому випадку, коли ви натискаєте на педаль гальма і потім різко ще додаєте це нажаття. Ну, так, може, не відчуваєте. Часто також буває, якщо ви, наприклад, на механіці, ви натискаєте одночасно і зчеплення, і педаль гальма. Тому от теж, коли працюється це разом, дві педалі, теж виходить дуже різко. Коли це виходить, наприклад, на автоматі, теж не відчуваєте ви педаль і натискаєте на гальмо, а потім дотискаєте. І оця різкость у нас виходить. Якщо ви будете плавно натискати на педаль, і, наприклад, ви відчуваєте, що пригальмовуєте різко, то треба трошечки відпустити. Багато хто скаже, ну як же я буду гальмувати і буду відпускати? Ну це дуже небезпечно. Ну так, якщо у вас відстань дуже замала до об'єкта, наприклад, до автомобіля, чи може до стоп-лінії, чи може там, де ви паркуєтесь, до стіни, чи до бордюра. Так, дійсно, якщо ви будете різко це робити і дуже швидко, так, ну це, це відбудеться. Але коли ви будете завчасно це робити і їхати трошки накатом, ну, наприклад, трошки пригальмували і вам потрібно відпустити педаль. Відпускаючи її, ну, не до кінця, все рівно автомобіль буде гальмувати. Так ось, коли ми гальмуємо, ми трошечки попускаємо педаль. І коли ми попускаємо, у нас відстань повинна до об'єкта бути далі. Тому, коли ви, коли ви хочете м'яко пригальмувати, це от треба робити трошки заздалегідь. Тому що літнє водіння, воно відрізняється від водіння взимку. Коли йде різке гальмування, ми клюємо носом, це небезпечно дуже взимку. Тому що може бути ожеледиця, ви натискаєте різко на педаль гальма, у вас блокуються колеса, і ви можете, знаєте, як на санчатах поїхати, чи як на коньках поїхати до об'єкта. Ну, це може автомобіль бути, чи бордюр, чи припаркований автомобіль. І якщо, наприклад, так не пояснювати учню, чи інструктора не пояснюють учням, то таке от, такий стиль водіння дуже різкий, він і залишається. Також це може відбуватися, коли ми йдемо взимку, і у вас, наприклад, подошва така товстенька, і ви не відчуваєте педаль. Тому що педаль, ну, гальма, вона більш така тугенька, є спротив, ви можете її відчувати. Але педаль газу, вона така м'яка. І теж бувають так, такі випадки, коли ви ногу переносите на газ і різко нажимаєте. Це теж може бути різкий старт, отаке, знаєте, відкидається аж голова. Тому треба навчитися так от гальмувати і теж газувати більш м'яко. Тому от ще буває така от проблема з різким гальмуванням, і коли клює носом автомобіль, це коли ваша п'ятка не стоїть на полу, коли, чи на коврику, коли вона в воздухі у вас, так, і коли ви натискаєте повністю ногою, нога у вас п'яточка зависла, то це ж дуже виходить різко. Тому спочатку треба перед початком цих всіх вправ, знаєте, як прикріпити ногу до полу. Оце дуже важливо при такому гальмуванні, щоб воно було більш м'яко і більш м'який був старт. В попередніх відео на каналі Академія безпечного водіння ми вже роздивлялися з вами, як правильно розташовувати ноги, як повинно воно бути. Але от зараз у нас тема, щоб не було різкого гальмування. Подивіться, як не потрібно робити. Коли у вас от п'яточка над, наприклад, над полом, так, у повітрі, то ви от таким чином можете чи різко гальмувати, чи різко газувати. Тому п'яточку ми з вами ставимо, і в нас іде переставляння тільки носочку. І в тому випадку це буде більш м'яко, і ви будете більше відчувати педаль. Тому ми з вами тренуємось м'яко натискати на педаль, не поспішати, не дотискати сильно, а навпаки трошечки відпускати. Також думайте, щоб був у вас метраж обов'язковий до е, об'єкта, трошечки більше, ну десь в два з половиною, в три рази. Це повинно, якщо буде хочете м'яке гальмування, щоб у вас було, щоб відстань була три рази. Тому от і ще пам'ятайте, що літній стиль водіння, він відрізняється від зимнього стилю водіння. Оце все потрібно враховувати, теж враховувати, щоб у вас п'ятка була все ж на полу. І е, також, по, якщо у вас обувь дуже така товста подошва, теж може бути відчуття таке, що ви не відчуваєте педалі. Оце все враховуйте, тренуйтесь і гальмуйте м'яко.